Сьогодні ми вирушаємо в захопливу подорож Україною. Не через її міста чи пам'ятки, а через її природу. І не просто природу, а рослини, що стали справжніми символами нашої нації. Кожна з них несе в собі історію, традицію і глибокий зв'язок із душею українського народу. Давайте разом зануримось у світ, де рослини являються справжнім відображенням нашої культури. А почнемо ми з калини. Калина – це головний рослинний символ України. Її червоні ягоди пізнає кожен. Вони уособлюють красу, молодість і силу, силу роду. Недарма в народі кажуть, без верби й калини нема України. Здавна кущ калини садили біля хат, як оберіг, і вірили, що він приносить добробут і захищає родину. У весільних обрядах калинові гілочки вплітали у вінки, а грона вишивали на рушниках як знак любові та вірності. У піснях калина стала образом дівочої долі і материнської турботи. У легендах кущ уособлював матір, а ягоди її дітей, що тримаються разом. Саме тому калина завжди нагадувала про родину і про рідну землю. Для українців вона стала більше, ніж просто рослина. Калина – це душа нашої культури, символ любові, який об'єднує покоління. Соняшник являється однією з найулюбленіших квіток в Україні. Його великі жовті пелюстки схожі на сонце, а сама рослина завжди повертається до світла. Для українців він символізує тепло, віру та надію. І коли квітне соняшник, то здається, що поля вкрилися золотим морем. Саме тому його вважають символом щедрості та родючості української землі. У культурі ця квітка уособлює оптимізм і любов до життя, а у вишивках і малюнках соняшник був зображений як знак радості та світла. Барвінок – це маленька вічнозелена рослина, яка для українців являється символом вічності і вірності. Навіть узимку він зберігає свої зелені листочки, тому здавна асоціювався з довгим життям і силою, яка не зникає з часом. Його часто висаджували біля хат, щоб прикрасити подвір'я і водночас оберігати дім.
Барвінок використовували у весільних обрядах, вплітали у вінки та прикрашали рушники як знак любові та подружньої вірності. А також його садили на могилах, щоб зберігати пам'ять про рідних. Дуб – це дерево, яке здавна уособлює силу і витривалість українського народу. Його міцний стовбур і розлога крона символізують довговічність і впевненість. Саме дуб у багатьох легендах називають деревом життя. У давні часи його вважали священним, присвячували богам грому і сонця. Під великими дубами збиралися громади, приймали важливі рішення, святкували обряди. Дуб може жити кілька сотень років. Саме тому він став символом безсмертя роду, пам'яті про предків і тісного зв'язку людини з рідною землею. Вишня. Вона завжди була особливим символом для українців. Коли навесні розквітають білі вишневі сади, вони створюють відчуття чистоти, нового життя і радості. Такий краєвид одразу асоціюється з українським селом, затишною хатою і сімейним теплом. В культурі вишня означає любов і родючість. Її цвіт уособлює красу і ніжність, а плоди – щедрість землі. Тому не дивно, що вишня часто з'являється в народних піснях і віршах, як символ дому і рідної землі. Для українців це дерево стало знаком простих, але найцінніших речей – родини, любові, зв'язку з батьківщиною. Чорнобривці вважаються також одним із найулюбленіших квітів в Україні. Вони невибагливі, але завжди яскраві, тому прикрашали двори й сади майже в кожному селі. Їхній вигляд і запах відразу нагадують про дім і дитинство. У культурі чорнобривці уособлюють материнську любов, тепло й турботу. Ці квіти завжди асоціювалися з родинним затишком і збереженням традицій. Тому вони стали символом пам'яті про рідний дім і любов, яку не забуваєш навіть на відстані. Мальва завжди вважалася квіткою, що символізує красу й духовність. Вона висока й помітна. Її квіти схожі на барвисті келихи, які ніби дивляться в небо. В українських селах її садили біля хат, і вона завжди була частиною літнього краєвиду. Мальва нагадувала людям про предків і рідну землю, адже вважалась берегинею оселі. Ця квітка стала символом любові, вірності та внутрішньої сили. Вона говорить про те, що справжня краса завжди пов'язана з рідним корінням.
Тополя завжди займала особливе місце у народній символіці. Вона висока, струнка і виділяється серед інших дерев, тому стала образом краси та водночас суму. У піснях тополя мала образ дівчини, яка сумує чи чекає свого судженого. Це дерево часто росте біля доріг і в полях. Його легко впізнати здалеку, і воно одразу додає особливості українському пейзажу. Тополя для українців символізує жіночу ніжність, самотність і водночас внутрішню силу, яка допомагає вистояти у різних випробуваннях. А от каштан – це дерево, з яким більшість асоціює Київ. В травні вся столиця вкривається білими суцвіттями, які нагадують свічки. Вони надають місту святкового вигляду і створюють особливу весняну атмосферу. Образ каштана давно закріпився як символ столиці. Його можна побачити на сувенірах, у міській символіці, а для багатьох жителів він став частиною спогадів про рідне місто. Для українців каштан – це знак Києва, його краси та величі, яка поєднує природу і місто. Верба – це ще один з важливих символів України. Вона завжди росла біля річок і криниць, ніби охороняла воду та давала силу землі. У народі вербу вважали деревом життя і відродження. Її гілки освячують на вербну неділю, а вдома зберігали як оберіг для здоров'я та добробуту. А м'які котики на гілочках символізують пробудження весни і надію на новий початок. Верба часто зустрічається і в піснях, і в легендах. Вона уособлює жіночу ніжність, але водночас і витривалість. Коли приходить весна, верба знову розпускається і дарує надію. Рослини-символи України зберігають у собі і красу, і силу, і пам'ять нашого народу. Вони нагадують, що природа завжди була частиною нашої культури й традицій. А яка рослина для вас найбільше асоціюється з Україною? Чи, можливо, у ваших краях є свій особливий символ? Поділіться в коментарях, нам буде дуже цікаво дізнатися. Дякуємо, що були з нами в цій зеленій мандрівці. Ми віримо, що природа має свій голос, і ми хочемо, щоб його почули більше людей. Тож, якщо вам сподобалось це відео, підтримайте його вподобайкою і підпишіться на «Голос природи». Нас попереду чекає ще багато незвичайного.